Люди разом, поки вони хочуть бути разом. Ні борг, ні честь, ні мораль не приковують однієї людини до іншої. Коли людина хоче піти, піде і від будинку, і від дітей, і від вмираючої каліки. Поки не хоче, залишається поруч. Коли людина хоче бути разом, ніякі твої недоліки їй не завадять. Коли людина хоче піти, ніякі твої переваги її не втримають. Яким би ти не був негарним і непривабливим, знайдеться хтось, кому ти сподобаєшся. Яким би ти був хорошим і бажаним, є хтось, хто відкине тебе. Якщо тебе відкинули, це нічого не значить. Ти не стаєш гіршим або меншим. Нічого страшного насправді не відбувається. Твоя людина є на цьому світі, і вона тебе прийме. Якщо тебе прийняли, то одного разу ви розлучитеся. Не в житті, так в смерті. Дорожи тим, що є, і не шкодуй про те, що втратиш. І не бійся втратити. Радій, що є людина, яка світить тобі. Світи сам. Чим більше світла, тим менше страху. Чим менше страху, тим менше темряви в душі. Листок, який хоче повернутися до дерева, може плисти проти течії і летіти проти вітру. Але дерево не приростить його до старої гілки. Чим більше любиш, чим більше даєш любові, тим більше залишається. Якщо ж, даючи любов, відчуваєш біль або ненависть, значить, ти дав людині отруту в шоколадній глазурі. Навряд чи варто вимагати подяки за такий дар. Відпускай. Дозволь людині бути кимось, крім дзеркала твоєї любові. Тим паче, що так воно і є. Розчинятися в коханій людині – рідкісний талант і рідкісне прокляття. Будь собою, будь гідним, забудь про страх. Одного разу він все одно повернеться, але не сьогодні. Вір, довіряй, грій, дякуй. Не думай про те, що може бути, тільки про те, що тут і зараз, у вогні і воді, під зірками. Йди до того, як від мертвої любові почне смердіти. Приходь до того, як бажання обернеться одержимістю. Те, що куплено за гроші, варте тільки грошей. Те, що вимолене, виплакане, відібране і вкрадене, одного разу віднімуть сторицею.
Те, що дано з доброї волі, від серця, безцінне. Як дізнатися, чи людина твоя? Просто. Ти підеш назустріч і зіткнешся з нею посередині дороги. Вона не знала, ти не кликав, ви знайшлись. І куди б ви не рухалися раніше, вам тепер по дорозі.